Шановна телегромадо, дорогі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, усі люди доброї волі, Христос посеред нас. Розпочинається очікувана доба, період свят, коли ми робимо подарунки. І вже, мабуть, десь батьки і люди, які хочуть зробити одне одному приємність, є в пошуку подарунків. Хтось вже знайшов, а хтось ще роздумовує. Перед нами стоїть довгоочікуване дітьми свято Святого Николая Чудотворця. В цей період ми покликані бути чудотворцями у доброму, звісно, змісті цього слова. Робити чудо, творити чудо, зробити приємність. І у виборі подарунку ми маємо знати, що живемо ми, як церковні люди, святом Николая персонажем реальним. Це єпископ, який був в мирах лікійських, який має свою біографію, який народився, який хрестився, який брав участь у 325 році на Першому Вселенському соборі. А далі, як єпископ церкви, як християнин, дивлячись на потреби своєї громади і врученої йому пастви, робить чуда. І як їх робить? Робить їх так, як має робити один досконалий християнин. І ми покликані роздумати над тим, як би ми повторили оцей подвиг. Тому що, якщо говорити про Діда Мороза, який є казковим персонажем, не є реальним, то тут, звісно, можна чудотворити і робити так, як це дозволяє широка гамма оцього вигаданого персонажа. Однак Святий Миколай є реальна постать, і треба його повторити так, як це має зробити один християнин. Милі мої, уже там діти кожного року роблять моніторинг, і діти заказують там з цього року найбільше айпеди, смартфони і так далі. Аби зробити добрий подарунок, він має бути корисний, він має бути розумний і він має бути досконалий. На цьому слові я б наголосив, що значить досконалий подарунок. Ну, найперше, це не подарунок егоїстичний, який спрямований на мене, а не на того, кому я його роблю. Дивіться, уявімо собі, жінка робить подарунок чоловікові і купує йому якийсь парфум, але їй подобається цей парфум, і цей парфум їй нагадує про колишні її якісь романтичні спогади. І фактично жінка, коли дарує цей парфум на свято Миколая, чи на Новий рік, чи на Різдво, вона не думає про чоловіка, вона думає про себе, про свої спогади, щось їй асоціативно цей парфум нагадує. Чоловік має свої фантазії, в тому числі свої якісь внутрішні чоловічі, і він дарує жінці якісь аксесуари жіночі для того, аби милувати своє око. Питання, кому він зробив цей подарунок?
Так ніби жінці, але фактично це егоїстичний подарунок, який зосереджений на нього самого. Милі мої, що це за досконалий подарунок? Досконалий подарунок – це той, який ми ніби робимо самому Господу Богові. Євангелист Матей у своїй важливій притчі про суд народів каже, що ви зробили одному з найменших моїх, ви мені зробили. Що ми зробимо для других, ми ніби робимо самому Богові. Є одна гарна така історія, легенда, притча, як хочете, так і оцінюйте. Приходить до священника записка. Буду завтра. Крапка. Ісус. Священник бере цю записку, біжить до бургомістра містечка і каже, слухайте, завтра має до нас прийти Ісус, давайте підготуємось. Все місто сполошилося, має прийти Ісус. Всі почали готувати дорогу. Значить, вихід, виїзд із міста, заїзд. Треба зробити подарунки. Кожен починає влаштувати подарунки, і священик, в тому числі, і бургомістр. Дійсно, на другий день іде собі бідний жебрак, приблизно в обід, і йде до головної площі. Священик дивиться і каже, це він. Я впізнаю його стиль. І всі приходять, починають йому давати подарунки, бачать, що він не має куди їх взяти, облаштовують бричку, коня, все це кладуть, чоловік дивиться в недоумінні, посміхається, дякує, дякує. Вклонився той чоловік, взяв всі подарунки та й пішов. Всі на радощах говорять, як це гарно все пройшло, як то вони віддали і зробили гарно свої подарунки Ісусові. І тут ввечері приходить Ісус. Стає на площі, всі в недоумінні дивляться. Але той шахрай, він же ж наші подарунки забрав, які тобі належать. І всі побігли за тим бідняком, якому склали подарунки. Ісус залишився на площі один. Милі мої, всякий дар, який зроблений в досконалості, це є дар Господові Богові, за який не треба шкодувати. І каже Святе Письмо, всяк дар, який походить з неба або звише, є досконалий, що походить від тебе, Отця світла. Я би хотів, аби ми до того, щоб робити наші подарунки, залучили молитву. Господи, я би хотіла та особа бачити. Господи, Ти мені дай якийсь знак, аби я досконало, розумно, мудро зробив подарунок. Такий подарунок, який би Тобі подобався. І в Святому Письмі є одне місце, коли говориться, як людина приносить Богові подарунок і кладе на вівтар. І що каже Євангеліє? Якщо ти, несучи твій дар на вівтар, здогадався, що щось твій брат має на тебе, піди спочатку, відклади свій дар, перемирися з твоїм братом і повернися, і так принеси твій дар. Дорогі мої, Дар надії, дар віри навіть не є такий, як дар любові. Тому давайте перед тим, як робити один одному подарунки, примиримося. Примиримося з Господом Богом, з нашими братами і сестрами і попросимо дійсно благодаті бути чудотворцями. Бо ми так живемо в надії зробити чудо, а чудо правдиве є там, де дійсно торкається його таїнство. А найбільшим таїнством є Господь Бог, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас.